Дівчатка, привіт! Нещодавно в Reels я сказала, що не рекомендую штани з подвійними зустрічними складками, і багато хто написав, що не згідні зі мною. Тому давайте розбиратися. Тепер ви бачите ті самі штани з зустрічними складками з Zara. Знайшла їх, щоб приміряти для вас. Якщо модель в оранжевому кольорі ще виглядає непогано, але врахуйте мій зріст, підбори, мої параметри, то коричнева модель максимально уродує жіночі параметри. Окрім цих складок, які збираються негарно в зоні паху, і саме через це я не рекомендувала цю модель штанів, вони ще й завужені донизу. Одним словом, немає слів на рахунок цих штанів. Далі ви бачите штани без складок з різними верхами, штани прямого крою. Звичайно, ці штани одні з найкращих моделей, так як вони не збільшують параметри жінок. Але й вони мають мінуси. В такі штани ви не зможете заправити сорочку, так як вона буде проглядатися. Тобто до них потрібно підбирати короткі верхи, як мій гольф та джемпер. Далі ви бачите наступну модель штанів з подвійними складками в різні сторони. Це найпопулярніша модель штанів палаццо за останні роки. В порівнянні з бежевими штанами мої об'єми здаються більшими, і це факт. Але вони мають ряд переваг. Вони гарно приховують об'єм стегон, якщо потрібно. В них можна заправити будь-який плечовий виріб. Вони переважно на високу посадку і в поєднанні з підбором витягують силует. Тому висновок тут один. Будь-які штани мають місце у вашому гардеробі. Все залежить від поставлених задач та вашого типу фігури. Обирати тільки вам. Свою думку, як завжди, пишіть в коментарях.